І всім знову привіт! Ви на каналі Читати Круто Буктьюб, знову я з вами Аліса. А сьогодні у мене знову манга. Цю мангу знають всі олди. Ось. Це у нас, звичайно, що Темний дворецький. Ось. У мене всі 5 томиків, які є зараз в перекладі, які я знайшла. Ось. Видавництво у нас Мальопис. У мене багато від неї манги. Ось. Вони знаходять всі такі тайтли, які є доволі популярні були колись. Їх випускають, щоб усі, хто дивився, у тих, у яких мерч, можеш знайти хоч один значок, і то буде радість повні штани. Вони беруть, знаходять, домовляються. Ось. Їм дають ліцензію, вони домовляються про це та перекладають. Ось. Тобто у них є там однотомники, це ті книги, яку ти береш одну частину, тобі більше не треба купляти. Тільки зараз популярні. Ось. Тільки які старі, але також є популярними. Ось. Також є ті тайтли, які є, які класні, але заслуговують на популярність, але не є популярними. Якщо вони побачать це відео, мені треба переклад манги «Моя геройська академія». Я продам душу, готова співпрацювати на всі 100%. Просто дайте мені, от просто надрукуйте, я готова за всі гроші світу купити, не щоб в мене була. Ось. Але у нас зараз Темний дворецький. Про 4 книги ви вже можете подивитися на моєму каналі. То зараз п'ята. Ось. Темний дворецький. Це у нас є дворецький 12-літнього хлопця, якого всі зневажають за очами. Ось, бо він є молодим. Сталася трагедія з його батьками. Ось. Та він заключив контракт з Себастьяном, цим темним дворецьким. Він нечисть, ти станеш дворецьким, все будеш робити. Ось. Та він погодився, наш темний дворецький, та тепер він віддувається за усіх. Ось. Є така супер обкладинка. Ось. У нас такий Себастьянчик, який робить суші. Хто хоче суші від Себастьянчика, пишіть в коментарі. Ось.
Друк на вищому якість, ось подивіться, рівні. І у нас Себастьян, це він, получається, нечисть, йому не страшні ні пулі, нічого, він гарний, тобто це просто мерестю мерестюшністю. Ось, тобто він ідеальний, усі хочуть за нього вийти заміж, стати його дружинами, так в книзі, в реальному житті, взагалі всюду. Ось. І виходить так, що є ще інші, звичайно, що помічники, але вони все псують. Він робить двойну чи тройну працю. Ось. На нього сполягаються усі справи, він з усім справляється. Ось. Про четверту, про п'яту книгу багато чого не можна сказати, бо це продовження історії, яка була в четвертій книзі. Тобто у нас в манзі ось томик 2 займає якась історія, певна. Тобто там не дуже пов'язаний сюжет. Тобто як відбувається? У нас якісь гості появляються та пропадають. Тобто у нас переходить така стадія. Хопа, у нас одна арка, інша і так далі. Тобто це не дуже там пов'язано, що арки самі під собою пов'язані. Тобто там з Англії персонаж, з якоїсь іншої країни, і так усе змішується в сюжеті. Ось. Там нам розповідається про усіх можливих персонажів з кожної книги, у тебе їх все більше і більше, але вас стає ще більше від запам'ятовування усього цього. Ти який запам'ятав, що он Себастьян красивий і все. Більше нічого не треба пам'ятати. Ось. А ця манга дуже гарна, я її рекомендую. Сюжет прикольний. Він, звичайно, що там не є одної лінії усі події, які зв'язані ще минулими подіями. А також класний. Усім рекомендую. Читайте українською та різними мовами, але тільки не російською. Ну а всім до побачення!